Ми йшли на вогника до цієї хати, не хотіли добрих людей проминати. Добрий вечір, добрий господар, чи можна защедрувати, з Новим роком привітати, щастя, здоров'я побажати.
Щедруйте.
Відчиняйте двері, запросіть в оселю. Вам несе хлоп'ятко новину веселу. Вже різдвяна зірка сяє в ріднім краї, ніжним світлом весь світ звеселяє.
Господарю, відчиняйте, колядує, зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй мене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй мене, колядуй, Україно, колядуй, земля. От стоїть кутя у хаті, щоб були ми всі багаті, щоб були ми всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй мене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй мене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
А зараз продовжить нас Свят і Агата.
Коляд, коляд, колядниця, буду щастям я світиться, буду йти від хати в хату, людям світло дарувати. Принесу надію й віру, побажаю щиро миру. Вже на небі зірка сяє, Бог родився, спів лунає, славимо його гарненько, принесіть скоріш смачненько. Пригостіть, не пошкодуйте, світу вдячність подаруйте.
Від мене колядочка, а з вас шоколадочка і цукерок жменьку, будьте щасливенькі. Хай усе збувається, син Божий рождається.
Нічка та
Ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному новорожденому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. В людях добра воля.
Катя.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на вас поріг піде радість новий рік. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь мір обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос народився. Сіла пташка на калину, весело співає, а ви, люди, веселіте, Христос народився.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вас, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру нашій України, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
І нам заспіває щедрівку Свят і Домінік.
І
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
І на цьому слові бувайте здорові!
Я вам дуже дякую. Так як ви гарно колядували, в мене вам гостинці є.
Де там у мене? А, у нас тут дві міхоноші.
Да, на, будь ласка, де ваші торбинки?
Да. Я, я банани принесу.
Мені на місяць.
Тут, дивіться, тут он спеціально
Так, тихо, в одну.
Я багато.
торбинки.
Так.
Кирил, підходь.
Кирюша, де ти? Де наш ще один міхонож?
Ось.
Міхоньош.
Так.
О, зайчик.
Я щоб...
А комусь просто отак хтось буде
А
Я,
нести раз.
комусь із здорових
я, я, я.
О, ось ось ваші.
тримай, міцно тримай.
Я
А де ці малишата наші? Ось, вибач. Але ж ой. Можна мені на хвилинку?
Це бам... бамбук, а це печення бамбук.
А це дорослим до чаю, Леся Михайлівна, Тетяна Вікторівна, ви сьогодні.
Ой, дякую. <laughs> Дякую.
Я вам дуже дякую.
Дякую.
Приходьте.